Більшість озброєння, які є у Російської Федерації ядерне, до нього є купа питань, тому що останні випробування проводилися ще за часів Радянського Союзу.
Що ця ситуація із Сарматом говорить про російський ядерний потенціал, яким вони роздмухують як кийком за першої ліпшої нагоди?
Червоні лінії, які були б стосувалися ядерного потенціалу Російської Федерації, навіть той ж самої ядерної доктрини, давно стерти силами оборони України.
Днями в Росії можна зробити висновок, що дійсно вибухнула міжконтинентальна ядерна ракета, чи то «Сатана», чи то «Сармат». З'явилися чергові вже свіженькі супутникові знімки, вже не тільки від Planet Lab, а й від компанії Maxar. І можна на них побачити оцю величезну 60-метрову вирву, інші руйнування. І осінт-аналітики, ціла низка, кажуть про те, що дійсно воно рвонуло прямо у пусковій шахті, спричинивши от оці руйнування. А зараз подробиці цього вибуху, його ймовірне значення ми обговоримо із експертом із авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолієм Храпчинським. Він з нами вже на зв'язку. Пане Анатолію, рада вітати вас.
Вітаю.
По-перше, от ви, як експерт, дивитеся на ці супутникові знімки, ну, на той набір, який є у відкритих джерелах, які висновки з цього всього можна робити?
Ну, безумовно, треба робити висновки, то що російські програми ракетні, як бачимо, ненадійні і можуть мати такі наслідки. Зрозуміло, що підрив ракети відбувся, ну, чи то на жаль, чи то навпаки, без ядерної боєголовки, тому що руйнації були б набагато більше. Але тим не менше, я би зазначив, що в принципі основна проблематика, яка йде такою червоною лінією з радянських часів в Росії, це проблематика з носіями. Продовжуються вони з нею стикатися, тому що проблематика з двигунами прослідковується практично у всю історію існування і Радянського Союзу, і безпосередньо вже теперішньої Російської Федерації.
Пане Анатолію, і от тут я маю запитати стосовно, дійсно, ви зазначили сили вибуху, ви вже сказали, без ядерної боєголовки. Ну, ми відразу звернули увагу, ну, сама собою вирва 60 метрів – це чимало. Але з іншого боку, ну, якось воно так не дуже багато для ядерної ракети, так? І от, якщо вона без боєголовки, це чому? Їх туди не вішають під час випробувань взагалі. Просто саму механіку нам поясніть, як це відбувається, чому її там не було.
Ну, в будь-якому випадку, якщо б вона була, то значить це був би бойовий пуск. А якщо ми кажемо про випробування, то ставляться імітатор бойової головки. Це ми навіть зустрічали на ракетах класу Х-55, які запускали в бік України з боку Російської Федерації, коли запускалися імітатори бойової головки ядерної частини безпосередньо. Тому, в принципі, я би сказав, що тут сама прірва така з'явилася завдяки тому паливу, на якому летить ця ракета. Воно дуже таке токсичне і вибухонебезпечне, тому от внаслідок чого відбулася сама ця прірва. Щодо безпосередньо бойової головки, ну тут всім зрозуміло, що це випробувальне навчання, тому бойової головки не буде настоящих, так кажуть. Буде імітатор якийсь або та частина, яка б відповідала по вазі реальній бойовій головки.
Пане Анатолію, дивіться, а от стосовно оцього палива токсичного, ми ж можемо припустити, що там, ну, зараз все навколо їм, вибачте, заляпане.
Ну, давайте почнемо з того, що воно в будь-якому випадку там навколо все цим заляпано буде.
Ага.
Але тут, я ж кажу, головна проблематика в тому, на що треба дивитися всім нам, це безпосередньо проблематика двигунів, які використовує Росія для носіїв. Тому що давайте повернемось до того, що нещодавно оприлюдненої інформації щодо важливих зв'язків з Іраном при постачанні певних засобів ураження йшла мова про деякі технології щодо двигунів для ракетоносіїв. Тобто ми кажемо про те, що в Росії зараз є реальна прогалина в будівництві двигунів як для безпосередньо ракет, так і безпосередньо, давайте забувати і про літаки, тому що програма цивільної авіації провалена із-за відсутності можливості знайти двигуни, які вони вставили на свої літаки, ті ж саме Ту-224. Так само, як і можна казати про інші двигуни, які вони не можуть зараз забезпечити і ракети, і літаки, тому що це все, що було створено в Радянському Союзі, воно доживає кінця. Я би привів приклад, наприклад, того ж самого Кузнєцова, це конструктора двигунів, більшості двигунів НК, який стоїть на стратегічній авіації. Теж після його смерті відбулася втрата деякого інтелектуальної інформації, внаслідок чого зараз вони не можуть їх не модернізувати, не доробити, там, наприклад, по певних аспектах, можуть лише ремонтувати за рахунок деталі, які є, знімаючи зі старих двигунів, які зняті з експлуатації.
А, пане Анатолію, ще дивіться, бачила думку про те, що вони не можуть їх довести до ладу ще з, ну, часів розвалу дійсно Радянського Союзу, і певні роботи виконувалися в Україні українськими інженерами, а після цього, ну, росіяни самі собою, ну, не здатні зробити, модернізувати, випустити нові типи таких ракет, більш сучасні, і виходить отакий бабах?
Ну, вони ж використовували, давайте не забуваємо, це що Южмаш наш використовував активно. А давайте не забувати про Мотор Січ, про Івченка Прогрес, це ці таких три кита, на якому більшість двигунів, як для ракет, так і для авіації, там і для інших засобів, були розроблені і пропонувалися, тому що, знов таки, ті ж самі ракети, які свого часу ставились на ті самі, перепрошую, двигуни, які ставились на ракети Х-55, випускалися, виробництво було в Мотор Січі, тому що то, що запропонувало, якщо не помиляюсь, Пермь, воно не пішло, тобто воно видавало певні проблеми, там були постійні відказ відмови, і внаслідок чого, в принципі, вони свого часу відмовились і ставили моторсічівські двигуни. Після 2014 року почалася активна проблема, коли вони були повністю розірвані певні зв'язки, вони повернулися до своєї старої програми і почали ставити ізділля 95, тобто цей той двигун, який свого часу був розроблений ще з радянських часів. Ну і звісно, що ми бачили теж результати, наприклад, падіння деяких крилатих ракет, які не долітали до території України, або навіть на територію України, які просто падали за відсутністю можливості там, ну, правильної роботи.
Угу. Пане Анатолію, якщо так, ну, трошки глобально подивитися на це, що ця ситуація із Сарматом говорить про російський ядерний потенціал, яким вони, ну, роздмухують як кийком за першої ліпшої нагоди?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді всі червоні лінії, які були б стосувалися ядерного потенціалу Російської Федерації, навіть той ж самої ядерної доктрини, давно стерти силами оборони України. Давайте пригадаємо удари і по аеродромах на кшталт Енгельс, це основна база, де стоять літаки стратегічної авіації, які є носіями ядерної зброї. Давайте згадаємо удар по системі раннього попередження, це Воронеж ДМ, Воронеж М, радіолокаційні станції, які б мусили попереджувати, наприклад, Російську Федерацію про можливі загрози з боку інших країн, третіх країн, за рахунок ударів там крилатими або балістичними ракетами. Це теж ядерний такий, так би мовити, зонтик. Потім купа ще операцій по тактичних аеродромах, де теж є тактична ядерна зброя. Тобто ми кажемо про те, що в принципі Росія не здатна використовувати, або вона здатна лякати, але вона втратила певні можливості щодо використання. Ми бачимо це по Сармату, і так само можна сказати, що більшість озброєння, які є у Російської Федерації ядерне, до нього є купа питань, тому що останні випробування проводилися ще за часів Радянського Союзу.
Угу. Зрозуміло. До іншої також цікавої дуже теми від міністра оборони Рустема Умєрова в інтерв'ю в телемарафоні пролунало, що Україна очікує від партнерів постачання французьких винищувачів «Mirage 2000», а також веде переговори щодо шведських «Саабів» та, ну, тобто «Gripen», як ми їх знаємо, і німецько-британських «Єврофайтерів».
Якщо ми говоримо от про міражі, ну так доволі впевнено від Рустема Умєрова пролунало зобов'язання щодо постачання F-16, а також щодо Mirage 2000. Ну, з F-16 ми знаємо, вони вже в Україні є, не знаємо, яка кількість, але все ж таки. А от щодо міражів, ну таке все дуже розпливчасте. От з тих заяв, які робилися, ну, знов таких оптичних достатньо. Які висновки щодо цих літаків можна зробити?
Давайте почнемо з того, що візія повітряних сил, яка була написана у 2020 році, передбачала можливість експлуатації різних типів літаків. Там були і F-18, там був і Рафаль, і там був і Єврофлай <clears throat> Typhoon, так само, як і більшість інших засобів протиповітряної оборони. Тому що якщо ми думаємо, що більшість про Петріот або Іріс-Ті дізналася, або NASAMS дізналася тільки під час повномасштабного вторгнення, то треба зазначити, що повітряні сили давно передбачали експлуатацію даних засобів. Тому, в принципі, було розроблено оцінка по всіх повітряних засобах, які можуть бути належно адаптовані під потреби повітряних сил. І тут треба розуміти, що більшість літаків використовуються під окремі задачі, тобто під ті задачі, які може використовувати повітряна сила. Якщо ми кажемо про «Міраж», то ми розуміємо, що це суттєве посилення платформи, яка буде нести ракети Storm Shadow або Скальп. Тобто це те, що потребує зараз Україна в питаннях щодо можливості масштабування і розширення географії застосування зброї західного зразка. Тут треба не забувати, що F-16 може використовувати ракети JASSM, які за різною модифікацією можуть працювати від 300 до 1900 кілометрів, тому що остання презентація відбулася нової оновленої ракети JASSM, яка може літати на 1900 кілометрів. Так само, як і ми можемо казати про gripen, який, в принципі, несе під крилом Таурус. Але ми ж знаємо, що з Таурусом є певні проблематики, тому що пан Шольц на відріз відмовляється віддавати ці ракети. Тому, в принципі, тут треба розуміти, якщо ми кажемо про потреби повітряних сил, то, безумовно, F-16 став тим літаком, якого розповсюдженіший по всьому світу, і зрозуміло, що більшість партнерів готові були передати. Якщо ми кажемо про gripen, то тут нам би могли би видати лише одну ескадрилью. І тут питання наступне: а що ми під крилом понесемо? А Тауруси, які ми не можемо, які нам не передають. Тоді тут дякувати пану Макрону, який зобов'язався передати літаки «Міраж», які можуть нести ракети «Storm Shadow» і які працюють, знов таки, тут треба розуміти, що вони працюють від 200 до 1000 кілометрів. Чому такі відстані різні? Тому що треба знати, що свого часу Сполучені Штати обов'язали весь світ випускати ракети радіусом дії тільки до 500 кілометрів.
Угу.
Свого часу були заборонені ракети від 500 до 5000, але розуміти треба, що при будівництві ракети легше ракету зробити, яка буде працювати на 1000 кілометрів, і обмежити їх певними параметрами. Тобто поставити певні запобіжники. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що тут треба розуміти, яка буде наступна дія з боку наших західних партнерів щодо дозволу використання західної зброї по території Російської Федерації, тобто збільшення географії, тому що було б неправильно сказати, тому що ми вже використовуємо західну зброю по території Російської Федерації. І яку зброю ми будемо використовувати. І з цього залежить, які літаки нам передадуть. Але більш ніж впевнений, що міражі, ну, до кінця року, але міражі точно будуть в повітряних силах найближчим часом.
Ага, от я якраз хотіла цей нюанс, пане Анатолію, поточнити, що от міражі міражами, якщо про них є вже конкретні якісь домовленості, поки не оприлюднені, але є, то gripen та єврофайтери – це взагалі тема на роки вперед, правильно?
А візія повітряних сил передбачала, що з 2026 року повітряні сили України будуть закуповувати близько від 8 до 18 літаків на рік, збільшивши потенціал іноземних літаків до 100-120 одиниць на всю повітряні сили. Тобто ми кажемо про те, що це було в умовах мирного часу, ну, на той час не без повномасштабного вторгнення. Але тоді вже доктрина прописувала, що Росія – це реальна загроза для суверенітету України. І тому передбачались gripen, тому що gripen – це той літак, який може злітати з короткої дистанції.
Ну і тепер...
Тобто з урахуванням того, що якщо зараз в умовах бойових дій, коли більшість аеродромів можуть бути пошкоджені, коротка злітно-посадкова смуга, можливість приземлитися навіть на бетонну або там асфальтову неякісну дорогу, трасу, тобто автомобільну дорогу, це великий пріоритет, тому що шведи, в принципі, коли будували свої літаки, вони розуміли, хто їхній сусід, і вони розуміли, які треба будувати літаки. І вони, в принципі, саме найдешеві щодо обслуговування.
Угу. Ну, от з того, що ви вже озвучили, будь-які літаки чудово, в кожного з них свій функціонал, і вони нам знадобляться всі, які дадуть. Але пілотів нам ніхто не дає, і я так бачу, і не дасть. А це ж одне з найголовніших питань. Можна мати літак, але десь необхідно мати навчених вже льотчиків, які б могли піднімати ці машини в повітря.
Я би сказав, що пілоти – це не є основною проблемою, тому що пілоти вже понад рік є програма, в якій пілоти навчаються і отримують певний досвід і проходять програму. Ми ж бачимо, що у Франції закінчилася, у Британії закінчилась програма там по підготовці пілотів. Це не є проблема. Основна проблема – це інфраструктура аеродромів і зміна інфраструктури аеродромів, тому що усі ці засоби, які знаходяться на аеродромах, курсоглісадні маяки, засоби ближньої навігації, дальньої навігації, системи навіть світлового забезпечення, все це зовсім різне, якщо ми кажемо, наприклад, з натівськими стандартами. Зрозуміло, що вони можуть виконувати місію, там, заходити на посадку за певних допоміжних систем, але це все одно в будь-якому випадку мусить бути реорганізоване, перероблено під натівський стандарт. І це, в принципі, реально. І ми бачимо, я би зазначив, що Україна, в принципі, для отримання F-16 за короткий термін зробила дуже велику кількість роботи, тому що та ж сама Польща для того, щоб отримати F-16, пройшла довгий шлях у 4 роки. І це і підготовка льотного складу, це підготовка інженерного складу, це перебудова всіх основних аеродромів для того, щоб можна було приймати ці літаки.
Складно, але мріємо, що це відбуватиметься просто на наших очах поступово наповнення українського неба класними західними винищувачами. Вам, пане Анатолію, дуже дякую за роз'яснення.
Тому я і сказав, що Україна пройшла набагато швидше, ніж Польща, яка проходила 4 роки. Тому все цілком реально, все можливо. І в умовах війни це робиться на швидкості X2, тому ми маємо такий результат щодо можливості отримати і такі літаки, і наступними міражі будуть.
Угу.
І ще не давайте забувати, що ми чекаємо два СААБи дальнього радіолокаційного виявлення, які суттєво посилять повітряне сили.